Готові прокачати свій мозок? Тоді пропонуємо вам цікаву головоломку з сірниками. Перед вами рівняння, але воно явно неправильне. До 8 додати 5 дорівнює 11. Ваше завдання – перемістити всього один сірник, щоб зробити рівняння правильним. Поставте відео на паузу і подумайте гарненько. Знайшли відповідь? Перевіряйте. Для цього продовжіть перегляд. Якщо справилися швидко, можете пишатися собою. А якщо ні, не засмучуйтесь. Тренування – запорука успіху. Головне – зрозуміти принцип, і тоді будь-які подібні задачі будуть вам під силу. Отже, пауза. А тепер правильна відповідь. Переносимо сірник в п'ятірці на інше місце. Отримуємо вірне рівняння. До 8 додати 3 дорівнює 11. А ви як швидко розв'язали цю задачку? Поділіться своїми результатами в коментарях та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові головоломки.